Не бійся, я з тобою. Такі слова ми можемо знайти у Священному Писанні в книзі Ісаї. Не бійся, я з тобою. Ось що каже Господь до кожного з нас. Але в той же час Святе Євангеліє, яке ми сьогодні чули, розповідає нам трішки іншу історію. Люди, які зустрічаються з Богом, не кажуть, ми вже більше нічого не боїмось, а кажуть навпаки, відійди від нас. Що таке зустріч із Богом? Ми так звикли до того, що думаємо часто, що коли ми зустрінемося із Богом, це буде велика радість для нас. Але виявляється, Господь вже неодноразово до нас приходив і буде приходити. І чомусь ця зустріч із Богом далеко не завжди є радістю для людей. І саме в сьогоднішньому Євангелії євангелист Матфей звертається до нас усіх, до церков всіх часів і народів. Серед християн існують такі конфесії, зокрема та конфесія, яку в загальному ми називаємо протестантизмом, яка каже, що найважливіше в житті християнина – це читати Святе Писання і його виконувати. Але якщо вдивитися в саме Писання, як воно було орієнтоване, для чого воно писалося, що це таке Євангеліє, то перш за все все починалося із того, що люди один одному розповідали благовість. І вже потім, пізніше, за кілька десятків років, з'явилося писане Писання. Але і оте, яке ми зараз маємо, Євангеліє від Матфея, це, можна сказати, був своєрідний збірник проповідей, які виголошувалися перед церквою. А я хочу, щоб ми ще раз і ще раз не забували, що церква – це не будівля, а це той момент, коли люди, які називають себе християнами, збираються разом. Уявіть собі, сотні, тисячі років тому люди так само, як і ми з вами, разом збиралися. Збиралися для того, щоб спільно помолитися Господу і для того, щоб взяти участь у причасті тіла і крові Христової. І ось для таких людей було написане Євангеліє від Матфея, і це мало бути виголошено. І коли ми чуємо розповідь про біснуватого, а євангелист Матфей навмисне серед інших апостолів, які писали Євангеліє, каже, що було два біснуватих, всі, всі інші кажуть, був один. Що він має на увазі? Що біснуватість – це спільна дія, суспільна дія. Він хотів це показати. Не просто один відірваний від інших, а два. Тобто біснуватість – це те, що чим заражені часто багато є людей. А наступна частина людей – це ті, хто вважається не біснуватими, тобто нормальними, Але чогось саме вони кажуть до Христа: відійди від нас. Христос каже: я прийшов до вас, не бійтеся, а їм стає страшно. Чому стає страшно? Тому що більшість нашого життя проходить за логікою, що в центрі є не людина, а нажива. Не людина, а нажива. Певний звичний спосіб життя. Люди, які зустріли Ісуса Христа, були релігійними. А хто така релігійна людина? Це та, яка приходить до храму, молиться, яка сповідує якесь бачення відносин із Богом. Але тут євангелист Матфей робить акцент на жаху релігійності. Тому що часто релігійна людина сповідує одне, а живе зовсім по-іншому. І ось такими людьми були гадаринські жителі. Вони сповідували віру ізраїльську, були євреями, а для єврейської віри було неприпустимим тримати свиней, тому що це була нечиста тварина. І вони, швидше за все, самі не споживали цього м'яса, але вирощували для збагачення. І ось для них зустріч із Богом є жахом. Жахом втрати прибутку. Жахом втрати того звичного способу життя, який, до якого вони звикли. Тому вони кажуть до Христа: відійди від нас. Прихід Бога до нас часто може бути для нас жахом, страхом. В древності християни казали, що коли ти захворів, тебе відвідав Бог. Задумайтесь над цим. Ти захворів, тебе відвідав Бог. Коли ми захворіли, перша думка кожного, кожного з нас: за що це мені? І чому саме я маю хворіти, а такий-то гірший за мене, він не хворіє і не має якихось проблем. А християни кажуть, ні, до тебе прийшов Бог. Тому що Бог хоче, щоб ти, щоб твоя опора була збита. Ми звикли опиратися на наші ноги, стояти на землі. А Христос нам каже, вам треба не на землі стояти, а по воді ходити. Вам треба в, в, перебувати в морі, яке сповнене хвиль, всюди небезпека. Ось такий християнин. Християнин – це той, хто не має на що опертися, крім Христа. Тому для нас це страшно, нам це не подобається. Нам легше, коли є все чітко. Виростив свиней, продав і отримав кошти. А тут приходить Бог, так, це радісно, зцілив біснуватого. Всі зацікавились, всі прийшли. Але коли вони побачили, якою ціною, о ні, такого Бога нам не треба. Нам треба Бога, який не буде нам посилати і не буде дозволяти бути хворобі, не буде дозволяти бути війні, не буде дозволяти бути випробуванням. Ось такий Бог нам би підійшов. Це Бог релігійної людини.
А Ісус Христос каже, коли я до вас прийду, це не означає, що у вас не буде проблем. Це не означає, що ви не будете хворіти. Це не означає, що все вам буде виходити. Ні. Багато речей, до яких ви звикли, вам доведеться їх віддати. Тому що саме біснуватий легко прийняв Ісуса Христа, бо йому втрачати не було чого. Він був відкинений усіма, і не було нічого. І один із святих отців каже, також дуже страшні для нас слова. Це ми так звикли, що християнство таке, воно так мелодійно може звучати і дуже так вигідно. Ну, особливо тоді, коли ми кажемо, Боже, давай так, хрест тобі, а нам воскресіння. Ну, так, таке християнство нам би підійшло. Але тільки-но починається випробування, ми кажемо, Боже, відійди від нас, бо, бо твоє щось перебування дуже таке небезпечне. Невже мені доведеться почати жити за тим, що я сповідую? Бо релігійна людина говорить одне, робить інше. Для того ми щонеділі приходимо, щоб ще раз собі нагадати. Недільна служба – це екзамен, перевірка на те, а як ми жили цілий тиждень. І коли служба закінчилась, ми з миром маємо вийти з певним досвідом того життя, яке нам пропонує Христос, і почати так тиждень жити. Тиждень проходить, і ми маємо бачити, що сил мені моїх не вистачає. Тому я приходжу до таїнства покаяння, кажу, Боже, я тут промахнувся. Я не попав у ціль життя, радості і Царства Божого. І я потребую до Твоєї допомоги. Тому я приходжу до Євхаристії. Ось так християнин має жити. Від неділі до неділі він отримує новий шанс почати жити так, як пропонує нам Христос. Тому не будемо забувати про те, що прихід Ісуса Христа – це завжди заклик до свободи. Один з святих отців каже, коли немає нічого, Царство Боже вже прийшло. Ми цього боїмось. Але коли ми будемо пробувати не тільки слухати Святе Писання, яке читається, не забуваємо, що Євангеліє написане для того, щоб його читали перед громадою. Не просто сісти вдома самому почитати. Так ми можемо себе виховати такого самозакоханого християнина, який далекий від Христа. А ми маємо разом на літургії його слухати і почути. І от коли ми почуємо, тоді можемо помалу пробувати вчитися жити так, як пропонує нам Христос. Тому ця історія про вигнання біса і досі дуже актуальна. Ось, наприклад, такий, така яскрава сторона хрещення. Коли хрестять, зараз ми звикли всі, що хрестять маленьку дитину. І ось є такий момент, коли священник каже до, до дитини, дмухає на неї Екзорцизм такий справжній, бо зараз багато хто шукає, ось де є вичитка, як біса звигнати із себе, чи із своєї дитини, чи із родича, чи із чоловіка, із дружини, от кажуть, біс тобі сидить. І от якщо подивитися, як церква сприймає, що це таке біснування, то в таїнстві хрещення це найяскравіше видно. Священник дмухає на того, кого хрестить, і каже: вижени із нього всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Так три рази повторює. А потім читає молитву. Дуже важливо, особливо для нас в час війни. Там сказано так, що вижене із нього духа лукавства і духа нечистого прибутку. Здавалося б, ну як, яке це має відношення до нас? А якраз є дух лукавства і нечистого прибутку. Лукавство – це коли я говорю одне, роблю інше. Коли я в церкві, коли стою на богослужінні, по одному себе веду, тільки вийшов з храму, зовсім інше. Ось з цього починається християнство. Чи я живу тим, як я говорю. А далі є слова «дух нечистого прибутку». Мене, чесно кажучи, найбільше лякає в нашій батьківщині не те, що в нас війна, а те, що складається враження, що наша країна схожа на людей, які от налаштовані на нечистий прибуток. Я іноді кажу так, нагадує країну шулерів, які кожен якимось способом, дуже часто нечистим, хоче отримати прибуток. І від того дуже багато є бід нашого народу і в кожного з нас. Тому якщо ми християни, давайте відганяти від себе духа лукавства і духа нечистого прибутку. І коли до нас приходить Господь, чи в хворобі, чи у війні, давайте будемо старатися приймати Його, як сказано в одній із молитов літургії. Все життя наше покладаємо і всю надію на Тебе, Господи. Амінь.